Діаманти – це така прекрасна річ. Вони незнищенні. Вони будуть з вами до кінця вашого життя і навіть після нього. Вони надзвичайно рідкісні. Це символ нерозривного союзу, незнищенного прямо як діамант, який буде цілий цілу вічність. Або це просто, блядь, каменюка. Буквально. Каменюка. Каменюка, яка просто стає символом найобу. Зараз я поясню свої слова. Просто уявіть. Маркетингова кампанія заснована на найглибшому, одному з найглибших, і то не у всіх, але одному з найглибших почуттів людини – любові. Маркетингова кампанія настільки маніпулятивна, що люди, просто мільйони людей з різних країн, з різних культур, всі, як повалені, вважають одну каменюку символом любові. І вони готові викидати на цю каменюку просто неймовірні гроші, при тому, що ця каменюка не має, скажімо так, майже ніякої фізичної, там, хімічної, ніякої цінності. Ну так, з цим я трошки загнув, тому що це один з найтвердіших матеріалів у світі, але все ж таки. Ви ж, наприклад, не викинете мільйон гривень на кільце з фулерітом. А фулеріт – це, власне, такий полімеризований кристал, дряпає діаманти, як той же діамант може подряпати навіть не скло, а пластик. Тобто цей камінь розхуйовить ваш улюблений діамант, який ви вважаєте незнищенним, за дві секунди. Отже, чому нам здається, що викинути буквально річну зарплату на кільце з каменюкою – це не те, що норма, а це престижно. Чому ми віримо в те, що здивувати свою майбутню там дружину, майбутнього чоловіка, свого партнера кільцем з каменюкою – це просто верх романтичності. Це просто дах, який у мене вже, блядь, їде. Це історія діамантів. Історія повна брехні, повна маніпуляцій, повна всілякого бруду і гри на людських емоціях. З вами я, Борис hainichakiyo. Вітаю на моєму каналі про моду. А перед тим, як я почну, власне, пиздіти на тему цього відосу, я хочу сказати дякую всім своїм підписникам, всім своїм гайченяткам. А якщо ви на моєму каналі вперше, або з якоїсь причини ви на мене ще не підписані, то, я думаю, саме час це виправити. А також саме час поставити лайк авансом. Будь ласка.
Перед тим, як ми подивимося на головний маркетинговий скам цього світу, я пропоную дізнатися кілька простих, цікавих фактів про діаманти. Номер один. Діаманти не рідкісні. Діаманти – це реально не рідкісний камінь. Особливо, особливо маленькі діаманти. Так, знайти там діамант у сто мільйонів карат – це складно. Але ті, власне, діаманти, які використовуються в ювелірній справі для створення звичайних обручок для звичайних смертних людей, не якихось там мільярдерів, інфлюенсерів і інших Cardi B, просто ви можете зайти в певну копальню і знайти мільйони діамантів. Але факт в тому, що ці копальні вже давно монополізовані, тому ні в яку копальню з діамантами ви нахуй не зайдете. Але про це ми говорити не будемо. Реально, по факту, діаманти колись можна було вважати рідкісними. І це колись, це до тисяча вісімсот сімдесятих років. До хуя років тому. Чому? Тому що, власне, у цей часовий період у Південній Африці знайшли дуже-дуже багато покладів діамантів. І з тих часів діаманти можна копати відрами. Буквально. Важливо зазначити, я кажу про те, що діаманти не рідкісні в природі. Але на ринку це достатньо рідкісне каміння. Чому? Тому що компанії з видобутку діамантів, вони просто маніпулюють ринком. Скажімо так. Так, це у нас в капіталізмі відносно нормально. Всі ми знаємо, якщо у нас є монополія, ця монополія буде зменшувати поставки, тим самим підіймаючи ціни на свій продукт. Тому що ніхто не хоче заполонити ринок дешевими діамантами. Ми всі розуміємо, це базова основа економіки. Економіку я ніхуя не розумію. І, власне, після того, як ці компанії, вони поманіпулювали ринком, змусили всіх людей вірити в те, що діаманти рідкісні, вони зробили коло них таку ауру ексклюзивності. Але про це ми поговоримо трошки пізніше. А ми переходимо до другого факту. Діаманти – це не назавжди. Діамант – це реально один з найтвердіших матеріалів, які можна знайти в природі. Це по факту. Він дійсно не подряпається просто від носіння. В американській, в англійській, власне, стилістиці є поняття wear and tear, це зношення. Все ж таки є величезна різниця між твердий і незнищенний. Кішка, блядь, лізе в кімнату. Піздець. Піздець. На руки мені не йде, а в кімнату лізе. Bitch behavior. Діамант можна дуже легко роз'їбати молотком.
So now the tip is up. Let me give it a good hit and see if it breaks now.
Look at that. <laughs> Completely broken into pieces now. It did make a divot in my hammer right there though, but when the tip was up, it easily broke the diamond. Because diamond is so hard, that actually makes it brittle. In fact, sometimes diamonds can even break or chip just by dropping them on the ground. So diamonds are not forever.
Діаманти не набагато практичніше тих же кварців. Тобто у нас є роуз кварц, у нас є гірний хрусталь, у нас є дохуя цікавих кварців, які реально можна круто використовувати. Діаманти – це не завжди, це ще один тезіс найгеніальнішої, але в той же час дуже і дуже скамової маркетингової кампанії. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році ціни на діаманти почали стрімко падати, тому що добуток діамантів дуже і дуже сильно розвинувся, як я вже казав, було знайдено дохуя нових копалень, і ось десь за п'ятдесят, за шістдесят, за сімдесят років ці копалини були збільшені, цих копалин стало набагато більше, отже діамантів, видобутих з копалень, стало набагато більше. І їх ціна почала просто падати в тартарари. Монополісти ринку діамантів подивилися на це і такі: треба щось робити. І, власне, у тому році почалась кампанія по зменшенню видобутку діамантів. Як там арабські країни спільно з Рашкою зараз шукають якісь методи підвищення ціни на нафту, наприклад, зменшення її видобутку. Тому що, як я вже сказав, одне яблуко на весь світ коштує набагато дорожче, ніж одне яблуко на одну людину у світі. Але в той же час у цих діамантів, хоч була монополістична компанія, у них не було бренду. І, власне, певний матеріал забрендувати неможливо, і ми це всі розуміємо. І саме тоді з'явилася проблема, як зробити діаманти престижними, не брендуючи їх. І ось саме тоді почалося створення оцієї аури ексклюзивності коло діамантів. Перша ціль у нас була Голлівуд. Всі голлівудські фільми, всі голлівудські зірки, Одрі Хепберн, Мерилін Монро, всі обожнювали діаманти хоча б у своїх фільмах. А так найбільші зірки, вони були просто обвішані діамантами, як новорічна ялинка. Діаманти – це стало престижно. Люди бачили у кіно, що діаманти – це найкращий подарунок на той час жінці. Всі бачили, що дарувати діаманти можуть тільки престижні люди, тільки престижним людям. Отже, діаманти – це престижно. Дуже гарна психологія, якщо чесно. Якщо ви вперше на моєму каналі, я отримую дві освіти, одна з яких психологічна.
І, власне, з професійної точки зору на це дуже гарно дивитись, тому що зараз у нас інфлюенсери там носять всі одну річ, певно, як оці вйобані костюми Міу-Міу. Вони були такі круті, але те, що кожен інфлюенсер їх носив, їх так задрістало, чесне слово. Ми можемо провести певні паралелі. І, можна сказати, діаманти – це був першопроходець, такий ледокол у цьому світі інфлюенсерства і так далі. Можна сказати, що зараз наш діамантоцентричний світ – це жертва перших інфлюенсерів. До речі, я реально вважаю зірок золотого віку Голлівуду сучасними інфлюенсерами. Якщо вам цікаво послухати про це, я б з задоволенням зняли про це окреме відео. Тому, будь ласка, якщо вам цікава ця тема, ви б хотіли про неї послухати, або, можливо, ви б хотіли послухати про якусь іншу тему, напишіть про це в коментарі. У тому часі навіть був момент, один фільм під назвою Diamonds are Dangerous, Діаманти небезпечні, з подачі, власне, цих діамантових монополістів перейменували на Adventure in Diamonds, Пригоди в діамантах. Ви бачите різницю в назві. Тобто сюжет у фільму залишився той самий. Просто змінили назву фільму, щоб навіть жартома не клеймити діаманти небезпечними. Після, власне, золотого віку Голлівуду всі почали купляти діаманти. Було дохуя реклами, до речі, дуже і дуже також маніпулятивної, ось як цей постер, який каже «After eight years of better and worse, but mostly better, here's my way of saying I'd marry you all over again». Перекладається це, ну так, грубовато, але ось так. Після восьми років доброго і поганого, але здебільше доброго, це мій спосіб сказати тобі, що я все ще б на тобі одружилася. Тобто, я все ще тебе кохаю. І ось саме у цей період діаманти почали прив'язуватися не до захоплення, не до якогось там дуже ефектного подарунку жінці, яку ви хочете вразити, а до кохання, як до емоцій, як до, власне, людської природи. Тому що ми можемо всі розуміти, є певний відсоток аромантичних людей, але здебільшого кохання – це людська фізіологія, це хімія нашого мозку. І це буває, ну я сказала би, у дев'яноста дев'яти відсотків людей. У дев'яноста восьми це буває набагато більше, ніж один раз за все життя. Тому це буквально прив'язка якоїсь каменюки до фізіології людини. Тобто ми не сміємось з людей, які купляють діаманти як символ любові, але ми сміємося з людей, які у двохтисячних купляли ці пірамідки і лікували ними усе від гастриту до анальної болі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках у Радянському Союзі було знайдено великі-великі залежі діамантів. Американці, які на той момент монополізували ринок діамантів, дуже обісралися. Тому що зараз Радянський Союз у нас накліпає дуже багато дуже маленьких, дуже поганих, але дуже дешевих діамантів. People схаває, ціна на діаманти впаде Ось так. І це було реально правда. Після того, як американці домовились з Радянським Союзом про спільний, скажімо так, видобуток діамантів, тому що русня, як ми всі знаємо, вони дуже люблять палити культурну спадщину людей і палити архіви. Через це я не змогли знайти, власне, форму співпраці, яка була, власне, у Америки і у Радянського Союзу у видобутку діамантів, але по контексту я так зрозуміла, що це був спільний видобуток діамантів, і оця компанія «Монополіст» з Америки викупала всі діаманти. Росіяни вміють робити лише дешево і через сраку. А на той момент діаманти знаходилися на території сучасного Запорєбріка. Тобто ми всі розуміємо, що там коїлося. І реально, діаманти, що можна було там видобути, вони були крихітні, лайнової якості. І тут наша капіталістична смікалочка нікого не підвела. Американці створюють Diamond Eternity Ring – кільце діамантової безкінечності. Дуже поетична назва. Воно було створено з двадцяти п'яти маленьких радянських діамантів. І пам'ятаєте оцей постер про те, що після восьми років нашого союзу це мій спосіб показати тобі, що я буквально все ще тебе кохаю. Це кільце було промаркетовано кільце, яке може відновити вогник у довгих відносинах, яке може запалити полум'я пристрасті людей, які живуть разом уже вісім років. Це дуже проблематична річ, тому що я вважаю, що людей не можна заставляти жити разом, якщо вони цього не хочуть, скажімо так. I will not elaborate on that. Всі діаманти, які було знайдено, пішли у справу. І справа ця зробила що? Зробила діаманти ще дорожчими, тому що погані маленькі діаманти продавалися також дуже і дуже гарно і подавалися у менших і менших кількостях. І потім діамантовій індустрії прийшов пиздець. Буквально. У вигляді діамантів, що вирощують в лабораторіях, які не відрізняються від натуральних природних діамантів буквально нічим, але коштують в два-три рази менше. Тобто за ту ж ціну можна купити, наприклад, діамант в два рази більше за вагою, тобто там у нас є натуральний діамант поганої огранки жовтого кольору один карат, за ті ж гроші можна купити лабораторний діамант ідеальної форми, ідеального кольору три карати. Ну це приклад. Лабораторні діаманти на сто відсотків етичні. Ніхто не помирає при видобутку цих діамантів. А видобуток діамантів – це дуже і дуже і дуже небезпечна річ. Я особисто вважаю, що якщо навіть вам подобаються діаманти, наприклад, у мене мама дуже сильно любить діаманти, їй подобається, як вони блищать.
Блиск діамантовий реально дуже прикольний. Купляйте лабораторні діаманти. Вони набагато більш етичні, вони набагато більш дешеві. Нахуя нам натуральні діаманти, якщо вони абсолютно однакові з лабораторними? Особисто моя думка. Діаманти того не коштують. Час просто прозорих камінців вже пройшов. Я вже знімав відео про те, як на даний момент соціум заставляє нас виділятись з нього. І у час, коли людина має виділятись з соціуму, щоб мати у ньому якесь місце, носити просто якісь звичайні прозорі камінці, ну це не прикольно. Є дохуя дуже крутих каменів, які можуть замінити діаманти. А якщо вам не вистачило мого контенту і хочеться ще, ось два варіанти, які ідеально підійдуть на роль наступного відео, яке ви подивитесь. А також ось мій телеграм-канал, у якому я розповідаю все про світ моди і все про себе. Дякую за перегляд цього відео. З вами були я, Борис hainichakiyo. Не забувайте, що ви найкращі, і не забувайте піклуватись про себе. Па-па!